Всім доброго дня. Дуже радий вас тут бачити. Ваші преосвященства, всечесні отці, друзі. Дякуємо, що ви погодилися і зібралися сьогодні за наш круглий стіл. Нас сьогодні зібрала дуже велика проблема, як ми вважаємо на сьогоднішній день. Це недостатня духовність в нашому світі. Тобто сьогодні ми бачимо, що кількість населення на нашій планеті постійно зростає, вже більше ніж 7 мільярдів, а духовність все менше і менше. І ми звернулися до вас з проханням, як можна вирішити цю проблему. І ми розуміємо, що багато таких моментів є, коли люди говорять, коли вони пропонують, як що можна зробити, але, як то кажуть, не доходить це до конкретних справ. І так як ви духовні лідери, ми би хотіли і попросити вас, щоб ви показали приклад. Так як у вас є прихожани, які вам довіряють, от, які цінують вашу увагу, і хотіли вас попросити про те, щоб ви показали приклад об'єднання. Тобто якісь, якщо можна було, Віталій Миколаївич запропонував проекти, от, якщо можна було б ці проекти обсудити і разом їх зробити для того, щоб підняти рівень духовності. От, і на сьогоднішній день ми представляємо міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА», також разом з адміністрацією Кіровограда ми цей проект розпочинаємо, і хочу вам сказати навіть більше. Ви знаєте, що ми з вами всі зустрічалися, задавали вам питання, і нам дуже, чесно кажучи, сподобались ваші відповіді. Чому? Тому що вони всі, знаєте, вони всі кажуть про дружбу, про любов, про те, що люди, якщо захочуть, вони можуть об'єднатися. Так само ми були в Лаврі, владика Павел також нам сказав, ми кажемо: «Владико, а що ж не вистачає людям для того, щоб об'єднатися?» Він каже: «Реально не вистачає просто бажання. Бажання і доброї волі для того, щоб об'єднатися». Також наші представники вже домовилися, їдуть на Афон, також вони там у отців візьмуть інтерв'ю і спитають у них поради, як це краще зробити. Як на сьогоднішній день ми можемо вирішити разом ці проблеми. Як то кажуть, знаєте, не хочеться це перетворювати в жарт, але земля то кругла, да, і нам потрібно вирішувати ці питання, тому що ми дивимося, що ситуація вже дуже сильно серйозна, як нам здається. Віталій Миколаївич.
Так, якщо можна, декілька слів. По-перше, дуже вдячний усім вам, ваші преосвященства, священні отці, шановні друзі, брати і сестри, за те, що ми з вами тут зібралися. Ви знаєте, Завтра, до речі, День Конституції України. Я вас хочу привітати, це державне свято. І в преамбулі Конституції говориться про те, що народ України усвідомлює свою відповідальність перед Богом, так? І він бере на себе обов'язок розбудовувати цю державу. Ви знаєте, в цьому приміщенні дуже рідко звучить слово Бог, душа, духовність. Це приміщення, яке керує, координує життям мільйона людей, так? Звичайно, першочергово звертаю увагу на тілесні потреби, що сьогодні людям необхідно їсти, в що вдягтися, як захистити себе, домівки. Я думаю, ми спільно з вами будемо цю ситуацію міняти. Зовсім не вирішується питання щодо, скажімо так, пріоритетного значення, що має для людини. Це її духовність, це спасіння її душі. І тому саме сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб разом обговорити. Я під час ваших коментарів, інтерв'ю мав честь бути присутнім, слухав усі ваші думки. І, якщо чесно, я був дуже вражений і глибиною, мудрістю тих слів, які були сказані, а більше всього я був вражений тим, наскільки ми є усі однодумцями, наскільки усі говорили про одне, тому що усіх нас, звичайно, єднає, як в інтерв'ю сказав отець Іван, людськість наша, що всі ми є люди, ми всі є однакові. Неважливо, якої релігії, якої нації, якого кольору шкіри, ми всі є однакові, тому що в нас є єдине. Від єдиного це душа. І я думаю, саме це нас повинно єднати. Андрій говорив сьогодні про об'єднання. Я зразу хочу знову ж таки прокоментувати, да, про яке ж об'єднання сьогодні йдеться. Всі ми розуміємо, чи можливо об'єднання сьогодні на релігійній основі? Звичайно, практично неможливо. Чи ми повинні сьогодні йти до об'єднання? Звичайно, повинні. Тоді ми повинні з вами всі разом шукати ті точки дотику, ті шляхи, яким чином ми з вами об'єднаємося. І саме ці питання, ці цінності, навколо яких ми з вами об'єднаємось, я впевнений, це і буде тим відправною точкою, тією базою, якою ми з вами зможемо змінити суспільство. Ми всі з вами Ну, як так складається, да? Все надіємось на завтра, що завтра, можливо, прийде кращий час, завтра щось зміниться, завтра будуть інші умови, завтра будуть інші обставини, які нам дадуть змогу щось зробити на краще. І таким завтра ми живемо кожен день, проживаємо. А зрозуміло, що діяти нам необхідно сьогодні, тому що кожна втрачена година, хвилина нашого життя – це, по суті, шанс для кожної людини піти і обрати, зробити правильний вибір, зробити правильний крок до своєї головної мети, до вічності. Мені, до речі, так приємно, тому що, ну, говорити цими категоріями, духовними категоріями, от, саме в цих стінах, я думаю, це дуже, дуже символічно і дуже правильно, я вважаю. Звичайно, я би хотів, щоб ви сьогодні поговорили один з одним, щоб ми спільно з вами обговорили ті конкретні шляхи, якісь уже перевести в більш практичну площину. Що ми сьогодні з вами, як і духовні лідери, і як прості люди, що ми сьогодні можемо зробити для нашого суспільства, для нашої країни, яка в надзвичайно складних умовах сьогодні знаходиться. І єдине, що її може сьогодні об'єднати, це, звичайно, духовність. Тому закликаю вас до такого вільного діалогу, висловлювати свої думки, сприймати один одного дійсно як брати і сестри. І, звичайно, хотів би сказати, процитувати слова Христа, який сказав, що по тому пізнають вас, що ви учні мої, коли буде любов поміж вами. Я бажаю, щоб сьогодні за цим столом, в цьому приміщенні, щоб ми його наповнили любов'ю, наповнили тою благодаттю, яка йде від Бога на кожну людину, даючи їй шанс стати кращою і повернутися додому. Так що давайте будемо спілкуватися до діалогу.
Я сейчас, можно?
Так, будь ласка.
Тут я прошу прощения, буду переходить на разные языки, потому что мы стараемся выйти, не стараемся, мы уже на международном уровне. И для того, чтобы аудитория наших зрителей была широкая, мы будем общаться на двух языках, если вы позволите. Это не... Вот. И, Жанна, я тебя попрошу, пожалуйста, вот у нас сегодня есть два вопроса основных, которые вот, могла бы ты их озвучить?
Да, конечно. Хотелось бы отметить, что формат подобных встреч, когда объединены разные конфессии, он позволяет реально прийти к ответам на такие вопросы. Как же в реальности создать условия для объединения людей на духовно-нравственных ценностях? И второе, это как все-таки перевести вектор мышления людей из потребительского в духовно-созидательный, то есть перейти от ценностей, от разъединения И найти общий вектор объединения, созидания мира и добра.
Хочется добавить, что в Кировоградской области зарегистрировано 33, 33, прошу прощения, религиозных конфессий. То есть мы видим, что действительно, скажем, духовная основа, фундамент для этого уже создан. Вот просто хотелось бы услышать, если можно, что мы можем сделать для этого. Пожалуйста, Виталий Николаевич, може, комусь.
Ну, для того, щоб почати діалог, да, я вже говорив, я буду таки, можливо, як в чиновницьку площину, от кожна людина, вона зрозуміла, що на своєму місці думає, що треба зробити кращого, так, для того, щоб ситуація стала іншою, для того, щоб ми мали інші виходи. А саме головне, щоб суспільство отримало відповіді на ті питання, які сьогодні є. Тому що, на жаль, вони відповіді звучать, вони зависають в повітрі, і люди сьогодні в переважній більшості вони не знають, що робити. Так? От і я також, роздумуючи про тематику сьогоднішньої нашої зустрічі, продумав про те, що дуже багато у нас в області, на обласному рівні, на міському рівні прийнято документів, які сьогодні регламентують нашу з вами діяльність, що нам потрібно робити в тій сфері, іншій сфері, як ми повинні діяти, як ми повинні взаємовідносини будувати і так далі. І, на жаль, у нас сьогодні є програма соціально-економічного розвитку, як ми сьогодні будемо розвиватися в плані економіки, залучати інвестиції і так далі, тому покращувати життя людей. Так? Але, на жаль, от я подумав, ну, звичайно, на рівні держави немає. І сьогодні немає такого документу, якоїсь резолюції, яка б спрямовувала наш, можливо, духовний розвиток. Яка б сьогодні зазначала, що на території Кіровоградщини живуть люди, які так само, крім потреб якихось матеріальних, у них є потреби і духовні, так? Потреби в якомусь єднанні, в спільному вирішенні якихось питань, але щоб це були категорії саме духовні. От я би вам запропонував, скажімо так, на роздуми, на обговорення, да, можливо, ми з вами знайдемо якесь от спільне бачення на це, якийсь документ прийняти на рівні обласної ради, зініціювати, вийти, щоб його проговорили депутати, так, щоб ми трішечки навіть думки і, скажімо так, ті питання приземлені, які сьогодні є, ми трішечки повернули, люди побачили, ті самі депутати, керівники, люди, які сьогодні піклуються про суспільство, так, щоб вони от по-іншому подивилися на цю проблему. Так, і, можливо, нам і також і через це, через таке нормативне, якби, забезпечення вдасться так само Ситуацію змінити. От. І крім того, так само у нас на рівні нашої області немає такого якогось колегіального органу, так, який би об'єднував усі конфесії і який би міг на таких засадах уже офіційних, так, виносити, приймати якісь конкретні рішення, які були б рекомендації до органів виконавчої влади, які б спускалися в тому числі і по вертикалі, і в районній адміністрації, в міській адміністрації до виконання, розумієте, про ті потреби. Тобто з більш такого, зрозуміло, на духовній основі, але перевести його в більш практичну площину на рівні нормативних розпорядчих якихось документів. Це і заявить нашу спільну з вами позицію, так, це і дозволить змінити ситуацію. Тому як пропозиція, мені дуже подобається, як у нас працює на державному рівні Всеукраїнська рада церков, тим більше в цих умовах на сьогодні ми бачимо ну, майже повне об'єднання, повну єдину позицію всіх і предстоятелів церков, керівників релігійних організацій всеукраїнського рівня щодо тих питань актуальних, які сьогодні є у нас в державі. От для початку, так, я би хотів от почути ваші думки щодо діяльності такої інституції, такого створення такого органу. Будь ласка.
Пожалуйста. Спасибо за предоставленную возможность. <clears throat> Ну, знаете, наверное, тут очень много вопросов, которые вы так вот постарались объединить в один вопрос, да, и, наверное, все-таки я думаю, что нужно вот эти вопросы структурировать.
Так.
Действительно, я согласен, есть проблема очень сложная и, я бы сказал, проблема, накопленная многими десятилетиями, это то, что наше общество является сегодня бездуховным. Можно вспомнить о Европе, я говорил уже, кажется, в интервью о том, что сегодня европейцы говорят о постхристианском этапе своего развития. Да? Так вот, конечно, мы не должны допустить, независимо от того, как мы относимся к европейцам, мы не должны допустить, чтобы все-таки у нас были какие-то пост, да, там, этапы. Это очень важно. И, наверное, действительно от нас зависит сегодня реально то, какой будет наше завтра. С другой стороны, вы очень четко подметили, Виталий Николаевич, о том, что, к сожалению, за годы независимости, ну, а в Советском Союзе, само собой, в нашем обществе, в нашем государстве Не было четкой идеологии, я бы так сказал, государственного понимания того, как должны выстраиваться отношения в сфере образования, в сфере воспитания, в сфере других каких-то моментов, да, именно духовного такого вектора. И сегодня мы пожинаем, собственно говоря, плоды этих этапов. Это вот такая, знаете, такая очень длительная, затяжная инерция, да, когда в том числе власть имущие, да, или власть придержащие сегодня люди, независимо от того, там, выбраны они или там, еще каким-то образом, они, безусловно, не имеют в себе никакого духовного вектора. То есть эта духовность, я, допустим, могу сказать о многих, да, я общаюсь с многими, допустим, представителями областного совета. Вот. И я могу сказать, что это все очень на зачаточном, очень таком субъективном, очень, я бы сказал, суеверном и таком очень интимном уровне. Да? И говорить о том, что вот я спрашивал у нескольких депутатов и говорил: а вот скажите, вот на сессии, если вы выйдете и скажете на трибуне, вот только ответьте мне честно, да? Вот вы скажете: друзья, давайте подумаем о Боге. А давайте вот мы подумаем о том, а честны ли мы перед Богом и так дальше. Что будет? Мне сказали очень просто, мне сказали, засмеют. Ну, скажут.
А вот, кстати, Вы Это
Понимаете? Это реальность. Это реальность. Но я могу сказать о другом. Допустим, сегодня, на сегодняшний день, допустим, вот у нас в области, допустим, есть какие-то механизмы, институции, которые, допустим, отвечают за общественную мораль. Где они? Вот я вот честно вам скажу, я еще тут служил в Кировограде, да, я добивался найти хоть какой-то правовой, юридический момент по поводу, допустим, рекламы, которая есть, допустим, в Кировограде или в других там населенных пунктах нашего региона. Ну, единственное, что я добился, и это вот как бы мне четко сказали, что у нас пробел в законодательстве, и поэтому, ну, ничего мы не сможем сделать. Есть такой момент. Но есть комиссия по додержанию духовности. Я не знаю, правда, как сейчас она действует, что там, как там. Есть громадська рада, да? Я входил в общественный совет Кировограда. Я помню, что, ну, весь круг вопросов, он был зациклен лишь на политических, экономических, каких-то, может быть, социальных моментах. Все. Я не хочу сейчас сказать, что мы забыли о религии. Просто вот, понимаете, сегодня существует в обществе стереотип, что религия – это дело каждого.
Религия – это такое, знаете, вот в постсоветском понимании, я вот помню, да, как делали там, допустим, мои родители, да, они могли иметь дома иконочку, и вот они там могли прийти, себе там тихонечко помолиться, все. Вот на этом религиозная жизнь, религиозное сознание людей заканчивалось. Сегодня, безусловно, существует вот этот стереотип еще до сих пор, к сожалению. И поэтому вот, ну, мы переживаем, наверное, такой вот период. Поэтому, конечно, вот ваше предложение о том, чтобы каким-то образом популяризировать тему духовности, оно, безусловно, приемлется. Я не думаю, что даже найдутся какие-то противники. Единственное, что я как бы предполагаю, что в любой инициативе, как обычно, да, найдутся люди, которые будут заинтересованы в каких-то своих личных, амбициозных там мотивах или целях. И поэтому вот, когда мы говорим об объединении, то, наверное, мы должны прежде всего сказать, что это объединение должно быть на основе каких-то общих принципов. Это объединение должно быть на каких-то... Потому что, понимаете, в чем весь вопрос? Вы очень четко сказали, да, и я думаю, что и большинство из нас здесь согласится, что объединить религии – это все-таки иллюзия.
Абсолютно.
Это невозможно, потому что у нас разное мировоззрение, у нас разные ценностные ориентации. И здесь, ну, как бы, это не потому, что там я там такой противный и злобный, да, что не хочу ни с кем объединяться. Просто у нас разное понимание, у нас разное сознание. И тут это, конечно, вопрос очень глубокий. Но вот говорить о том, что мы, допустим, должны иметь возможность сказать о тех или иных проблемах нашего. Смотрите, суицидов вот в области сколько за последнее время. Уже за полгода больше, чем в прошлом году среди подростков, да, и так дальше. От чего это? Да? Ну, кто-то говорит, там, вот там еще там какие-то проблемы, там, душевные, там, да, все понятно, но, понимаете, это означает, что ну, есть проблемы именно духовного плана, и мы, как представители религиозных организаций, это прекрасно понимаем. Есть проблемы, которые касаются, допустим, там, образовательных процессов, да, то это воспитательных процессов. Есть вопросы вот той же общественной этики, норм общественной морали, которая для нас является, ну, общей для всех. И я вспоминаю вот Эмма Исааковна, когда вы говорили о том, что вот помните, когда-то было, когда начали там разрисовывать всякие гадости, писать на заборах и так дальше. У нас вот в Александрии месяца два назад то же самое было, понимаете? И я к этому, допустим, отношусь однозначно так же негативно, как и вы. Да? То есть я думаю, что каждый из нас скажет, что и осудит понимании добром, да, вот проявление всякого вандализма, всяких, скажем, таких, ну, не совсем здоровых и трезвых моментов. Вот, наверное, в этой плоскости действительно мы можем абсолютно четко Сидеть за столом переговоров и не только вести переговоры, а вырабатывать какую-то общую позицию и определять какие-то, наверное, пути разрешения. Потому что, знаете, Виталий Николаевич, я бы хотел сразу оговориться и сказать, что мне бы очень не хотелось, чтобы ваша, ну, не знаю, вот, инициатива, да, этой вот организаторов, она все-таки сводилась к какой-то обратно формальной стороне. Почему? Потому что, понимаете, ну, если мы верующие люди, то мы должны понять и знать, да, то есть верующий человек, он должен давать какой-то результат. То есть просто поговорить, собраться, ну, это замечательно, это хорошо, но если у нас не будет конкретных каких-то действий, да, в этом направлении, если это, допустим, совет там, церквей Кировоградского региона, как вы там сказали, да, если он будет просто обратно-таки формальным органом, таким представительским, общественным, религиозным, неважно каким, то, ну, это обратно превратится в популизм и в такой, знаете, вот, ну, что ли, поставим еще галочку и скажем, ну да, вот в области есть работа, и мы, скажем так, ну, для нас, ну, допустим, вот для нас, я думаю, верующих людей, это не совсем правильно, да, потому что, ну, мы понимаем, что мы же лицемерием и обманываем самих себя, это неправильно. Поэтому вот сразу хотелось бы сказать, чтобы если и что-то создавать, то сразу вырабатывать механизм, я бы сказал, такого конструктивного решения тех или иных вопросов и жизни этого механизма.
Так. Добре, якщо можна, я, ну, відреагую пару реплік. Так, дуже правильно все було сказано з приводу комісії з питань суспільної моралі. Отець Сергій у нас є членом комісії, нещодавно відбулося засідання цієї комісії. Так, звичайно, вона певною мірою носить і формальний характер, немає достатньо механізмів, закріплених законодавством для того, щоб впливати на ці процеси. Проте на сьогодні комісія державна, вона сьогодні запроваджує механізм громадських контролерів, так, які будуть мати відповідні навіть права. Тобто це буде документом, посвідчення, які будуть сьогодні мати право фіксувати якісь порушення, в тому числі і на рекламних носіях, так, і реагувати. Тобто це і громадянська позиція з одного боку, з іншого боку, це механізм, який саме сьогодні створює, а наше завдання, да, якщо навіть на рівні законодавства це не вирішується, то ми з вами абсолютно зможемо створити тиск на органи влади, органи місцевого самоврядування для того, щоб ці питання були вирішені, так? Тобто пролобіювати. І саме я абсолютно згоден, тому що по справах ваших пізнають вас.
Не будемо займатися говорільнею, і наша мета саме сьогодні зібратися для того, щоб вже визначити конкретні справи, конкретні покрокові дії, які ми будемо з вами робити для того, щоб досягти тих цілей, про які ми з вами сьогодні говоримо. Так? Це, звичайно, і в освітній сфері абсолютно. Тобто ця рада може запропонувати сьогодні форму. Так, на державному рівні християнська етика не введена ще в школу. Так, сьогодні там міністерство є якісь проблеми і так далі. Проте ми сьогодні можемо з вами заявити, прийняти якісь рекомендації до обласної влади і сьогодні в школах це запровадити. Хай це буде на факультативних початках, чи це будуть просто якісь ініціативи там на чисто громадських засадах. Але ми це сьогодні з вами можемо робити і будемо робити. Механізми ми з вами визначимо. Щодо суїцидів, цю тему я окремо також хотів підняти і обговорити сьогодні тут, тому що, звичайно, за минулий рік у нас було 6 випадків суїцидів серед неповнолітніх з летальним і смертельних. Так? На сьогодні за півроку ми вже маємо сьогодні 10. Останній випадок в Маловисківському районі: хлопчик пішов повісився, тому що мама не купила йому мопед, який пообіцяла за добре, вдало зданий екзамен. Він не здав сьогодні вдалий екзамен, не отримав мопед. І сьогодні найбільшою цінністю життя для цього хлопчика виявився мопед. Не його життя, не його доля, а матеріальна річ, яка, по суті, нічого не варта взагалі. Сьогодні не мають діти сьогодні орієнтирів, да, духовних, для чого вони живуть, питання, хто вони, куди вони повинні йти і які сьогодні вони цілі повинні перед собою ставити. Ось про що ми так само повинні говорити, і ми повинні давати з вами відповіді на ці питання. Тому обов'язково, якщо говорити вже про конкретну практичну площину, я запропонував би, щоб, ну, от ми візьмемо на себе, звичайно, роль координатора, так, ми створимо від кожного, якби, представника, від кожної конфесії, ми за вашою згодою створимо таку робочу групу, так, яка напрацює сьогодні певні матеріали, якісь положення про цю раду, і, як сказав владика, якісь принципи, за якими ми сьогодні об'єднуємося, що нам, на яких основах ми працюємо, як ми будемо вирішувати. Розумієте? І от це вже буде.